Здоров'я людини – це запорука її активної життєдіяльності, самореалізації, розвитку власного творчого потенціалу. На жаль, сьогодення характеризується зниженням стану здоров'я його громадян. Тому формування, збереження, зміцнення та відновлення здоров'я молодого покоління, убезпечення його життєдіяльності – одна з основних завдань держави. Особлива увага приділяється здоров'ю молодого покоління. Держава піклується про збереження та зміцнення здоров'я, психічний і фізичний розвиток дітей, зазначається в Законі України про дошкільну освіту. Передусім, воно актуалізується на рівні дошкільної освіти, оскільки негативний екологічний стан навколишнього середовища, недостатня ефективність системи охорони здоров'я, зниження життєвого рівня більшості родин провокують погіршення стану здоров'я дітей від самого їх народження. Відповідно, серед основних завдань дошкільної освіти пріоритетним є збереження та зміцнення фізичного, психічного і духовного здоров'я дитини. Дошкільний вік – важливий період, коли формується особистість і закладаються основи досвіду безпечної життєдіяльності, здорового способу життя. Дошкільники за своїми фізіологічними особливостями не можуть самостійно визначати міру небезпеки, тому на дорослих покладена місія їхнього захисту. Дітям необхідно допомагати уникнути пошкоджень, виховувати звичку правильно користуватися предметами побуту, вчити поводитися у природі, на вулиці, вдома, доцільно прищеплювати навички поводження в ситуаціях, що можуть супроводжуватися травмами, ознайомлювати з різноманітними небезпеками. За державним стандартом дошкільної освіти сутність здоров'язбережувальної компетентності дитини дошкільного віку полягає в обізнаності із будовою тіла, гігієнічними навичками за його доглядом, належністю до певної статі, продуктами харчування, основними показниками власного здоров'я, цінністю здоров'я для людини, вміння виконувати основні рухи та гімнастичні вправи, застосовувати здобуті знання, вміння і навички щодо збереження здоров'я, не зашкоджуючи як власному, так і здоров'ю інших людей, дотримання правил безпеки життєдіяльністю. Основною метою роботи з дошкільниками у цьому напрямі є формування у кожної дитини потреби в необхідності дбайливого ставлення до власного здоров'я та здоров'я довколишніх, формування навичок охорони здоров'я, безпеки життєдіяльності та їх втілення у повсякденні як базових категорій юної особистості. Початковий етап формування основ здоров'язбережувальної життєдіяльності припадає на період дошкільного дитинства. Першими вихователями дітей є батьки і педагоги закладу дошкільної освіти, які самі повинні мати чіткі знання про здоров'я творчу діяльність та безпосередньо продуктувати її, надаючи взірець для наслідування дітьми. Формування у дітей дошкільного віку знань про основи здоров'я і безпеку життєдіяльності та розвиток відповідних умінь включає Обізнаність у доступній для розуміння валеологічній інформації про будову тіла, призначення та дію органів і систем, інтерес до оздоровлення власного організму і свідому установку на ведення здорового способу життя, культивування у дошкільників навичок і звичок дотримання здорового способу життя, відповідальність за своє здоров'я і безпеку життя та довколишніх, прищеплення навичок громадської та особистої гігієни, усвідомленість про ознаки здоров'я і хвороби та шляхи їх запобігання, ознайомлення з помічниками і друзями здоров'я, природними і соціальними чинниками, які допомагають, а які можуть і шкодити здоров'ю та життю, розкриття поняття про вікові зміни в організмі, його зростання, виховання у дітей позитивного ставлення до профілактичних щеплень, набуття навичок збереження та зміцнення постави, профілактики плоскостопості, базування на значенні здоров'язбережувального стилю поведінки для подальшого життя, здобуті в дошкільному віці знання та навички про здоров'язбережувальну діяльність діти поповнюватимуть і вдосконалюватимуть упродовж усього свого життя. Недостатньо обмежуватися наданням дітям лише готових знань, адже життєві ситуації вимагають нестандартного творчого підходу до їх розв'язання, а засвоєні дошкільниками знання про основи здоров'я тоді матимуть практичну цінність, коли трансформуються в навички здорового способу життя. Тому дітям необхідно забезпечувати можливість для активного використання знань в ігровій, образотворчій, театралізованій, дослідницькій діяльності. Це формування забезпечується у процесі здійснення дорослими, вихователями і батьками виховання оздоровчого спрямування, що забезпечує розвиток всіх компонентів здоров'я дітей як найбільшої базової цінності. Повноцінне формування здорового способу життя в період дошкільного віку є ефективним лише за умови забезпечення взаємодії дітей і дорослих у системі педагоги, діти та батьки.